І ось нарешті розквітла ще одна квітка із серії коралових. Це квітка півонії Lorelei. Посаджена була у дві тисячі двадцятому році, але ви бачите, кущ зовсім невеличкий. Мені здається, їй щось було під'їло, тому що я її рятувала саме на другий рік посадки. І врятувала все ж таки, пролила антихрущем і врятувала від поїдання. Значить, розквітає вона таким рожево-кораловим кольором. І ось квіточка, яка раніше розкрилася, вона вже колір верхніх пелюсточок змінює на кораловий відтінок. Взагалі квіти цієї півонії, коли вони розпускаються, такий мають бутончик, мають такий овал. І незвичайно трошки розпускаються. Ось, погляньте, вивершується спочатку середні пелюсточки вивершуються, а потім уже і розкриваються бічні пелюстки. Квітка сама у Lorelei не дуже велика. Я думаю, сантиметрів десять одинадцять. От, але е, самі квіти дуже гарні. Колір у них такий коралово-рожевий. З часом він вигорає.